Ми знаходимося у клініці клінічного центру «Ветмедсервіс» факультету ветеринарної медицини НУБіП України. Сьогодні я вам розповім про те, як про морських свинок, тобто особливості їх утримання, догляду, годівлі і чим вони, як то кажуть, чому вони є домашніми улюбленцями. Справа в тому, що морська свинка, вона одна із самих таких неагресивних, якщо взяти з різних видів гризунів. От, її можна утримувати, і догляд за морськими свинками може бути навіть п'ятирічною дитиною. Дуже рідко вони кусають, як в екстрених ситуаціях, а фактично можна сказати, що вони не кусаються. І утримують їх в клітках. Важливі такі параметри, як температура. Вона повинна бути в межах від 10 до 20 градусів, краще оптимально 16-18. Вони важко переносять підвищення температури, як от зараз жарко, наприклад, і треба подумати, щоб вона була нижчою. Щодо розміру кліток, то вони мають бути десь не менше 40 сантиметрів довжиною, 40 шириною, 70 довжиною, висотою 30, це на одну голову. Ну і морська свинка – це така компанійська тварина, і якщо вона у вас утримується одна, то обов'язково потрібно з нею спілкуватися хоча б рано ввечері, от, а так кілька разів на день. А якщо часу менше, то треба їх тримати хоча б кілька, тому що вони дуже сумують, якщо перебуває одна. Щодо того, як годувати, треба звернути увагу на те, що морські свинки чутливі, так само, як ми з вами, і всі примати, до нестачі вітаміну С, тому їм обов'язково дають свіжу траву, а в несезон це мають бути овочі, такі як гарбуз, буряк, морква. От, для того, щоб він надходив в організм. Якщо це неможливо, то застосовують випоювання вітаміну С із водою, от, для того, щоб він обов'язково надходив. Ще звернути увагу треба на те, що морські свинки – це травоїдні тварини, і тому їм потрібно обов'язково давати або траву, або сіно, тобто має бути клітковина в раціоні. Часто проблеми з захворюваннями пов'язані з тим, що відсутня або недостатня кількість клітковини. Хворіють вони, якщо догляд і утримання, годівля правильні, досить рідко, але можуть захворювати. В основному в них це проблеми травлення, трохи бувають дихальної системи, тому звертаю вашу увагу, що не можна, щоб клітка була розташована на протязі.
І також, ну, я вже казав за температурний режим, і важливо, що коли от така вже погода, як зараз, щоб не розташовувати десь їх на прямому сонячному опроміненні, може бути тепловий удар. Так, в принципі, зверну ще вашу увагу, що цих тварин прививки для них немає в Україні, тобто їх ніяких захворювань не прививають, але слідкують, як то кажуть, за загальним клінічним станом. В нас в клініці приймаємо ми цих тварин, вони бувають досить часто, тобто десь кілька разів на тиждень. От, приводять і на плановий клінічний огляд, тобто орієнтовно раз в півроку. Ну і бувають, найчастіше ж може бути це кліщові ураження, тобто обробляємо проти ектопаразитів. І різні бувають вже такі потрапляють в солідному віці. Тобто морська свинка живе орієнтовно десь 4, 5, 8 років. І, як правило, там захворювання починаються десь з 3, 4, 5 років.